Вони грошей тут хочуть? А вон. Е, Кошторисна документація двісті два мільйони.
Треба проїхати далі по, по е,
Та, загальний кошторис на цю реконструкцію.
двісті два мільйони?
Так, загальний, і вони хочуть.
На першу чергу. Таке заплановано котел десять мегаватт, це починати роботу з монтажу.
Може, Тимчишина набе- наберіть, може, він є. У мене просто трансляція йде.
Е, дивіться, тобто е, він мені скинув, Тимчишин мені скинув отут от, е, нашу.
Забираємо.
Він на відстані сімдесят метрів від нас.
Він з другого боку.
Ну, певно, там десь захід.
А ну набирай його.
Я не брав. А ви, роз- ви, з, а ви з вулиці Гніздовського, так?
А ми стоїмо біля.
А, вот.
Звідки ви?
А як нам перейти?
Так.
Так.
Як всередині. Ми до вас якось попадемо.
А як нам вийти?
Так, ми, виходить, ми не туди приїхали.
Привіт.
То відкрили?
Давайте, давайте так, я вас дуже швидко ознайомлю.
Та він, вони є, вони ж там того боку стоять.
Вони дали нам.
Запитайте від сторони стадіону.
Питайся.
Перед сітку нам перед цим, добре?
Давай хай через сітку розповідає.
Так.
Підійдіть до нас.
Е, Якщо лице, лицем стояти до котельні, та та, ми теж.
Ми біля труби.
Що він мені скидав, то воно не
Ми труби.
Воно не відкривалося. Я свою адресу приїхав не Є написано котельні і є шлагбаум, який ми самі підняли.
Ми всі.
Ми заїхали. Нам треба вийти зі сторони Гніздовського. Добрий день.
Драбини нема, треба обійти поза гаражі.
Добре, зараз обід.
Ну, поза гаражі.
Та дивися, їх там так багато. Наталя, ми ж на камері, та вже покажемо. Давайте зразу звітом вийдемо. Ігор не виключай, але я об'їду.
Є такої структури, яка там чотири встановили, ще, ще загалом тридцять шість.
Це означає заміну повністю котлів на сучасні енергоощадні котли, чи, чи місто, чи
Так, що ви прочитали? Скажіть, будь ласка, яка сума е, повної реконструкції?
і загальна кошторисна вартість мільйонів.
двісті з лишнім мільйонів.
Але це проект зроблений підрядним способом, так, і ми на сьогодні маємо вже зроблений проект, виконане обладнання десять мільйонів, плюс тридцять два мільйони ми заклали цього року інвестпрограму свою, тридцять два на П Д В, це сорок вісім, майже сорок вісім мільйонів підкреслюють лише своїх грошей.
десять мільйонів.
Так? Якщо ми лише свої гроші інвестуємо, ми це не зробимо.
Нам треба до цього року міста нам грошей, що буде зроблено.
Ми наразі просили сорок, сорок мільйонів.
сто сімдесят два мільйони.
В загальному ми придбаємо, ми хочемо придбати всі котли, тут чотири котли, так, три десятки, одна шістка, і один котел поставити десятку.
А якщо
Ми не встигнемо всі. Ми любимо з вами, всі котли поставити, встановити.
Ми так і не робимо, щоб все демонтувати ніколи.
Ми такі не робимо. Цей весь кошторис, він нам підключає і ремонт будівлі, так, і там всі роботи. Ми будемо робити це своїми силами. Тому нам треба придбати обладнання і почати його робити. Цього року ми плануємо один котел і
тобто технічно можливо замінити котел на тому, на тих трубах, які є, так?
ну, крім, крім, крім котла, там будуть ще, звичайно, якісь певні зміни.
Ну, мені так
Другу лінію треба будемо поставити, щоб працювати не зможе. Але ми такі культури робили, ми не зробили зразу всі по кирпичу. Так?
ну, так, яка буде для міста?
Дивіться, за рахунок, за рахунок підвищеного, підвищеного К П Д цих котлів, ми ми собі робили, рахували.
Ну, не для міста.
Так. Це порядка десь три, три мільйона на газу, так? І десь два з половиною мільйона на електроенергію. Тому що ці котлі працюють, і там є
Трішки димотяги чи потяги,
так? У нас є також котел, то їх є чотири. Вони працюють, чотири котла, вони працюють. Він кожен там по е, трьох їх не буде, так?
Ясно, додатково у вас не буде.
Тому що коротше, порядка шість-семи мільйонів в рік ми отримаємо лише на електроносія. Плюс ремонтні роботи, тому що тут вони тривають постійно, так, постійно щось робиться. Плюс інші, інші
Ну, суттєва економія, я зрозуміла.
п'ятнадцять мільйонів в рік ми будемо заощаджувати, якщо ми замінимо тут котли. Ну і окрім того, ще можна тоді вивести з експлуатації одну з сусідніх котелень.
сусідню котельню «Сяйво», яка зараз працює, зараз зимою вона працює, ми плануємо там ще деякі треба зробити реконструкції колірних частково.
Тоді ви зможете зняти її, так?
Ми зимою будемо робити, а, а наша, наша котельня, У нас працює зараз дві. Ми працюємо, ми плануємо робити одною, а тут тримати в резерві.
Ми збираємо все.
Але ми вкладаємо і ми інвестуємо фактично половину своїх грошей.
Ясно, я поняла. Дякую.
Ну, вибачте, бачите, формат.
Я також чесно, це правильно сказати.
Якраз.
Ми їм не, ми їм не, ми їм не доплачуємо. Віталік, ми їм дуже серйозно.
Перше.
Ні.
Ігор, виключай трансляцію. Ми